Вітаю! Сьогодні двадцять друге жовтня. Я сьогодні добре попрацювала, покажу вам, які в мене новини. Так, моя грядочка з полуницею, яка в мене на органічній траншеї. Я показувала відео, як я робила цю органічну траншею. І останній раз, коли я показувала цю грядочку, вона була в мене замульчована скошеною травою, таким добрячим слоєм. І я думала, що цього мені вистачить і на зиму. Але ось пройшло трошки більше місяця, і вся мульча була з'їдена, нічого не залишилось. Тож я прикрила її листям опалим і трохи тирси насипала, ми пиляли дерева. І оце я сподіваюся, що цього таки вистачить, щоб полуничка пішла в зиму. Вона добряче підросла, наростила нового листячка. Така гарненька. Це начебто рання полуниця. Сподіваюсь, що наступного року хоч якийсь урожай вже буде, хоч вона й маленька. Так, там в мене грядочки, покажу вам, як в мене сідерати підросли. Цю грядку я просто замульчувала травою. Тут я сіяла у серпні віковівсяну суміш. Ну, десь сантиметрів сорок вона, мабуть, станом на зараз. І я, мабуть, не буду її скошувати, залишу так в зиму, так вона і піде. Це в мене е, редька масляниста, здається, я її на початку вересня сіяла. Ось так вона зійшла. Тут я точно не буду нічого скошувати, вона спеціально так в зиму піде. Тут теж віковівсяна суміш, тут, он, до речі, віка є, бо зазвичай їй щось мало випадає, один овес. Теж, мабуть, не буду косити. Так, тут грядочка, тут в мене була бамія, я її прибрала і ось не вистачило мені листя замульчувати далі. Ще досі сидить в мене капуста. <laughs> Побачимо, чи нав'яже кілок чи ні. Прибрати завжди можна встигнути. Це теж віковівсяна суміш. Тут чогось найгірше зійшла, буде зимувати. Тут редька масляниста і чогось, чим ближче до цього краю, тим гірше сходи. Отак навіть видно. Там яка висока віковівсяна суміш і е, величенький такий е, цей редька масляниста. А тут чим сюди ближче, тим нижче і рідше сходи чогось. Так, ця грядка в мене порожня залишилася. Тут був редис, я його нещодавно вибрала. І сюди я за тиждень на зиму цибулю натикаю.
Так, там в мене зарості. Ми отам пиляли дерева, і оце все ще не прибрано. Будемо прибирати. Ось там у куточку я перекопала сьогодні грядку, там у мене буде полуниця ремонтантна. Вже я замовила, вона завтра має приїхати, але завтра обіцяють дощі. Тож я все підготувала, щоб можна було посадити. Тут у мене дві грядки, тут не видно зараз, бо все позаростало. Не доходили руки до цього краю. Там у мене дві грядки перекопані, і там була оця така віковівсяна суміш. Я сіяла ще в липні, я її скосила, і воно там, ну, тут у мене ці дві грядки. Потім прибереться, буде, ну, весною легше вже, вже не треба буде перекопувати. І ось тут, це моя новиночка, я посадила деревце, це білий налив. Не знаю, чи зійде, чи ні, це перший мій досвід із деревами. В цьому краю, коли ми приберемо оцей жах, тут у мене буде в цьому краю городу, тут буде сад, тут будуть, будуть великі дерева, і ось це перше деревце, білий налив, не знаю, чи приживеться, чи не приживеться. Ну і там під парканом полуничка буде. Подарована мені хризантемка ще досі не відкрилася, ну вже видно, що щось помаранчеве. Так, мої гарнюні космея. Пізно посіяла я її цього року, і вона вже кінець жовтня, а саме з цієї такої гарненької фіолетової космеї ще насіння немає. Біле я зібрала, а цього ще немає. Так, тут моя полуничка, цибулька взиму. Тут мої грядочки теж ще не домульчувала оцю, цю взагалі ще не починала, оцю вже замульчувала. Це вона вже вся в траві, сантиметрів десять точно. Сподіваюся, що на зиму вистачить. О, я сьогодні трошки морквинки вибрала, я сіяла її в середині червня. Ну, я бачу, що треба було її трошки краще прорідити. Я не зробила цього. Тут ще грядку треба мульчувати. Тут ще грядку треба мульчувати. Сусід Сусід покликав сказати, що вимкнули електроенергію. Нас сьогодні жахнули в нашій області десь по об'єкту електроенергетики. І це чоловік дзвонив, теж не було світла майже весь день. І це сусід покликав, каже, йди додому, ти сьогодні вже заморилася. <laughs> Хоч поїж, поки світло є. Так, ось у мене тут була грядка. Що в мене тут було? У мене тут була кукурудза. Сюди я всяке теж поскладала в якості снігоутримання, залишки квітів, тут і майорці, і чорнобривці, все на світі.
Так, покажу вам ще свої дерева. Ось тут у мене будуть такий палісадничок. Це я посадила три колоновидні дерева. Це в мене сл... Ні, це яблуня. Яблуня. Ой, забула, джина, здається, щось таке червона осіння. Тут у мене слива, Нью Голлівуд, здається, і груша декору. Теж це три колоновидні дерева. Ось так вони в мене будуть. А ось тут у мене я посадила два агруси. Це куршу Дзинтарс, чи Дзинтар щось таке, а це Чорномор. Це чорні ягоди такі витягнуті, а це жовто-янтарні і солодкі мають бути. І там у мене ще ділянка не розібрана. А сьогодні я ось ще розібрала шматочок. Тут у мене теж буде полуниця. Їде, замовила полуницю. І сюди середня та пізня буде. Ось тут тако. Тут вибирала тут коріння хмілю, винограду. Я ушаталася, якщо чесно, дуже важка така робота. І оце шматочок хочу вам показати ділянки, які я ще не розчистила. Ну, оці дерева ми вже накидали, розчищали. А там шматочок той, що я розчистила городу. Там ми попиляли дерева. А ось я вам хочу показати, що я отримала. Ось я розчищаю зараз поклади багаторічних, багаторічного хмелю, і отак у мене відкривається земелька. І щоб ви розуміли, розуміли, вся, вся ділянка була у такому стані на момент купівлі-продажу. І це отак от я і працюю. Розчищаю шматочок, щось посажу. Тоді опять оце повикидаю і щось посажу. Тому ви, мабуть, розумієте, про що я кажу, коли хочеться, щоб вже було чистенько, як у всіх людей на городі. Діляночка, квіточки. Я не можу тут навіть не уявити, скільки часу займає оце всю. Ото таке. Ну, а там уже хоча б трошки, хоча б трошки вже видно, хоча б, що там відбувається. І воно б, звісно, так залишити, замульчувати, наприклад, прибрати і залишити на сезон, щоб це все очистилося. Але ж хочеться і дітям щось солоденьке принести з городу, не тільки ж ці помідори та огірки. Діти ж теж чекають щось солоденьке, а тут нічого немає. Тут одна вишня від попереднього власника залишилась така, що можна А так, ні квітів, ні кустарників, ні нічого. То все треба заводити з нуля. Ну, воно ж хочеться. Хочеться чогось добренького, не лише огірки, помідори. Так, все, завтра передають дощі, потім приїде моя полуниця, посаджу. Хочеться вже, щоб було чистіше, ну вже як є. Сподіваюсь, наступну осінь вже мені буде що порівняти, як воно виглядатиме оце все по-новому. Ну, а поки маємо те, що маємо. Все, побігла додому вечеряти. Тримайтеся, все буде добре. Переживемо і це. Все, побачимось у наступному відео. Нехай у вас буде світло і тепло. На все добре. Бувайте!